Привіт, рок-фани! Приготуйтеся, зараз ваш мозок вибухне від крутезних фактів про рок-музику. Почнемо. Факт 1. Найгучніший концерт. Гурт Manowar встановив світовий рекорд Гіннеса за найгучніший концерт – понад 139 децибел. Це як стояти поруч з реактивним двигуном. Факт 2. Рок покращує роботу мозку. Дослідження показують, що прослуховування рок-музики стимулює ділянки мозку, що відповідають за творчість і пам'ять, особливо якщо це чіткі ритми та епічні гітарні соло. Факт 3. Оззі Осборн і кажан. У 1200 Осборн випадково відкусив голову справжньому кажану під час концерту, думаючи, що це іграшка. Він потрапив до лікарні та став рок-легендою. Факт 4. Жінки в рок-музиці. Рок – це не тільки для хлопців. Джоан Джетт, Патті Сміт, Літа Форд та інші розбили стереотипи, довівши, що жінки можуть грати рок так само круто. Факт 5. Клуб 27. Курт Кобейн, Джиммі Гендрікс, Дженіс Джоплін, Емі Вайнхаус – всі померли у 27 років. Збіг? А може, прокляття клубу 27? Факт 6. Бітлз не були першими. Хоча The Beatles – піонери року, першою рок-н-рольною піснею була Rocket 88 Айка Тернера ще в 1951 році. Факт 7. Рок переміг цензуру. Під час холодної війни в СРСР рок був заборонений, але люди записували його на рентгенівських плівках, називаючи це «музика на кістках». Факт 8. Рок в музеї. Зала слави рок-н-ролу в США відзначає рок-легенд. Потрапити туди – це як отримати музичну Нобелівську премію. Факт 9. Рок у космосі. Space Oddity Девіда Боуі була першою піснею, яку легально програли в космосі. Астронавт Кріс Гедфілд виконав її на МКС. Факт 10. Гітара за 2,7 мільйона доларів. Найдорожча гітара у світі – це Fender Stratocaster Джиммі Гендрікса, продана за 2,7 мільйона доларів. Справжній рок-скарб. Якщо якийсь із цих фактів вас вразив, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, хто ваш улюблений рок-виконавець.